Вітаю вас, друзі! Мене звати Максим, я провідний інженер бренду Cooper&Hunter в Україні. Cooper&Hunter – це американський бренд, лідер у галузі виробництва кліматичного обладнання у більш ніж 50 країнах світу із штаб-квартирою у Майамі. Кондиціонери Cooper&Hunter чудово відомі українському споживачу. Вже багато років наша торгівельна марка номер один на кліматичному ринку України. Завдяки новітнім системам повітряних насосів типу повітря-вода ми здатні забезпечити максимально комфортне та безпечне опалення, нагрівання ГВП та охолодження вашого будинку. Перший тепловий насос ми змонтували в далекому 2011 році, а сьогодні ми маємо на наших складах найширший асортимент теплових насосів повітря-вода. Cooper&Hunter пропонує 62 моделі теплових насосів для різноманітних потреб, як для приватних будинків, так і для промислових об'єктів. Завдяки настільки широкій модельній лінійці ми точно підберемо варіант, який задовольнить ваші потреби. А сьогодні я хочу познайомити вас з найпопулярнішими серіями саме в Україні. Почнемо з серії UNITHERM Split від 6 до 16 кВт. Ця серія теплових насосів ідеально підходить для приватних будинків від 60 до 200 метрів квадратних. Найбільш популярна серія в Україні, тому що вона має зовнішній блок і внутрішній блок, які з'єднані трубками, по котрих циркулює фреон в якості холодоагенту. Причина її популярності у споживачів в Україні – мінімальний ризик замерзання теплоносія, оскільки внутрішній блок знаходиться у приміщенні. В цій серії використовується сучасний R32 газ. UNITHERM Split має найкращі показники енергоефективності А2 плюс А для температури теплоносія 55 градусів і А3 плюс А для температури теплоносія 35 градусів для теплої підлоги. Енергоефективність – це не лише заощадження ваших грошей і допомога нашій планеті, але й усвідомлення того, що цей прилад легко під'єднати до існуючої електромережі на об'єкті, а ще й знизити навантаження на неї. Фактично всього один енергоефективний тепловий насос Cooper&Hunter може замінити бойлер і нагрівальний котел в будівлі, ще й на додачу забезпечити прохолодою влітку.
UNITHERM Split – це ідеальне рішення не тільки для приватних будинків, але й для бізнесу. Компактний внутрішній блок, гідробокс легко інтегрувати вже в існуючу систему опалення, тобто залишити стару систему як резервну. Ще на додачу використання UNITHERM Split дозволить зменшити суму в платіжці в середньому на 50%. Бренд Cooper&Hunter має більше 100 офіційних представників по всім регіонам України. Звертайтесь до наших партнерів, і вони нададуть вам всю необхідну додаткову інформацію. А ось і серія All-in-One, що означає все в одному. Він поєднує у собі всі необхідні компоненти в одному комплекті. Фактично ми маємо такий самий тепловий насос, як і UNITHERM Split з усіма його перевагами, про які ми щойно говорили. Але ключовою відмінністю є внутрішній блок, в його інтегрований бак для води об'ємом 185 літрів. Тепловий насос UNITHERM All-in-One отримав свою популярність в Україні, тому що це інтегрований внутрішній блок, який використовується у випадках, коли немає місця в окрему котельню. Внутрішні блоки серії теплових насосів обох серій UNITHERM мають інтегровані електричні тени на випадок екстремальних режимів роботи і комплектуються кольоровим тачскрін-контролером з Wi-Fi модулем керування, завдяки якому ви завжди можете керувати та змінювати налаштування теплового насосу UNITHERM Split R32 просто з будь-якого кінця світу. Ці теплові насоси забезпечують точне регулювання температури в кожній кімнаті, створюючи ідеальні умови для життя. Теплові насоси UNITHERM All-in-One дозволяють заощадити в середньому від 210 до 320 гривень на кожен квадратний метр будинку щомісяця порівняно з електричним опаленням. Тобто, якщо насоси розраховані коректно, то період окупності до 5 років. Якщо є питання, ви можете замовити безкоштовну консультацію нашого спеціаліста безпосередньо на сайті. З вами зв'яжуться упродовж години. Працюємо без вихідних. Хочу представити вам вибір бізнесу України. EVIPOWER – тепловий насос, який зарекомендував себе на ринку промислових теплових насосів з 2018 року. Вже як 5 років насоси EVIPOWER забезпечують стабільне і надійне опалення та охолодження об'єктів різного типу від 160 до 900 квадратних метрів з діапазоном теплової потужності від 16 до 84 кВт.
Ці насоси здатні працювати при екстремально низьких температурах до мінус 30 градусів завдяки запатентованому теплообміннику, який тестується на заводі протягом 20 годин за температури мінус 30 градусів. EVIPOWER здатні нагрівати воду до 60 градусів для різних типів внутрішніх блоків системи опалення та гарячого водопостачання. З іншого боку, надійність та стабільну роботу забезпечує EVI-технологія, яка застосована у компресорах теплового насосу EVIPOWER. Важливою відмінністю саме насосів EVIPOWER є наявність 4G DTU модуля. Цей пристрій, котрий оснащений сім-картою та потужною виносною антеною мобільного зв'язку, завдяки чому має постійне підключення до хмарної платформи. Таким чином, в режимі реального часу є можливість моніторингу та керування обладнанням. Керувати та налаштовувати функцію теплового насосу можна віддалено за допомогою додатку у смартфоні. Завдяки вбудованій функції агрегати мають можливість інтеграції в систему BMS через протокол Modbus. Таким чином, керувати агрегатами серії EVIPOWER можна з стандартного дротового пульта, додатку у смартфоні, кімнатного термостату та системи BMS. EVIPOWER від Cooper&Hunter – це тепловий насос моноблок типу повітря-вода, тому монтаж теплового насоса професійним інсталятором доволі швидкий і простий. Так чому ж українці обирають Cooper&Hunter? Тому що, окрім усіх необхідних функцій сучасних теплових насосів, техніка Cooper&Hunter надає власникам додатковий комфорт завдяки дистанційному керуванню через Wi-Fi та системи BMS. Cooper&Hunter гарантує власникам додаткову впевненість, оскільки запас міцності теплових насосів дозволяє працювати на нагрів навіть за таких низьких температур, як мінус 30 градусів, а в літній період тепловий насос працює до плюс 48 за вікном. Це дозволяє цілорічно забезпечувати вашу оселю комфортом. Cooper&Hunter має сучасний сервісний центр з багатолітнім досвідом та великою матеріальною базою. Ви ніколи не залишитесь з вашим обладнанням один на один. За будь-яких питань можете звернутися на гарячу лінію 0800 50 54 60. Ми професіонали, ми завжди вам допоможемо. Продовжувати можна ще довго, але наостанок звертаю вашу увагу. Замовляти монтаж потрібно у авторизованих партнерів Cooper&Hunter. Вимагайте у монтажника спеціальну ліцензію на монтаж саме теплових насосів повітря-вода, перевіряйте її дійсність на офіційному сайті і вимагайте реєстрацію вашого теплового насоса на сторінці гарантій.
Всі ліцензовані монтажники проходять стажування на нашому тренінг-центрі, складають іспити, безпосередньо забезпечуються запчастинами від нашого центрального сервісного центру. Співпраця з ліцензованим монтажником – запорука стабільної, комфортної і економної експлуатації теплових насосів Cooper&Hunter. Чекаємо на ваші звернення за телефоном або на сайті. Бажаю вам ще в цьому році облаштувати енергоефективне і комфортне опалення за допомогою теплових насосів Cooper&Hunter.